Перекидають вже резерви на, туди, на Курськ.
Так, так, я знаю.
То
Ну, коли є такі е, люди, як ви, котрі надають таку, скажімо так, ну, просто допомогу дуже велику, і е, ця допомога, вона пришвидшує нашу перемогу, перш за все.
ми обов'язково надалі будемо допомагати. Ми і вчора. дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». Це ті хлопці, для кого повномасштабне вторгнення триває вже десять років. Вони першими боронили Луганщину, Іловайськ, Донецький аеропорт. З початку двадцять другого року вони першими, хто звільняв Харківщину. І сьогодні б'ють ворога на сході України, на найгарячіших точках нашої держави. Українська команда сьогодні передає дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр» чергову партію літачків «Камікадзе». Ми впевнені, що вже завтра ці літачки полетять на голови оркам. Друзі, ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!